Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо говорити про такого героя, як Сталтус Дракоборець. Це по-справжньому легендарний герой червоної стихії. Його нарікли дракоборцем не просто так, в цій справі він справжній профі. Навіть із модельки героя ми бачимо, що він переміг дракоморфа і зробив з його голови собі шолом, а обладунки з його шкіри. Давайте перейдемо до навиків та їх коефіцієнтів. А один. Він атакує ворога двічі, при цьому скорочує шкалу ходу, якщо ціль має штрафи. Коефіцієнт один і дев'ять, шкода залежить від захисту. А два. Атакує всіх два рази, кожен удар має шанс накласти оглушення. Коефіцієнт в сумі чотири і два. А три. Бафається, потім атакує всіх ворогів. Якщо противник має високу атаку, накладає зменшення крит шкоди двадцять п'ять відсотків, на решту зменшення швидкості тридцять відсотків. Коефіцієнт даного скіла чотири. Пасивна навичка має вшитий імунітет до слабкості та зменшення захисту або отрути. Також перекидає на ворога ці штрафи. Збільшує шкоду на п'ять відсотків за кожен штраф на цілі. Аура збільшує захист союзників у всіх битвах на тридцять відсотків. По старих параметрах ми дивимося, що вони досить середні, захист майже півтора тисячі, швидкість дев'яносто дев'ять, ну але здоров'я, як на мене, як для героя захисту, досить на високому рівні, практично як у героя здоров'я. Давайте ми перейдемо і поглянемо, як я одягнув свого сталтуса. Так, шукаємо, де він. Ось мій сталтус. Вибрав я для нього два сети, це жорстокість та сприйняття. Параметри вийшли наступними. Майже тридцять сім тисяч здоров'я, майже п'ять тисяч триста захисту, сто дев'яносто вісім швидкості, дев'яносто чотири кріт шансу, двісті шістдесят сім кріт урону. Ну тут сто двадцять опору набралось, це я не набирав, і двісті сорок чотири точності. По артефактах що у нас? Зброя ось така. Шолом, щит, кріт шкода, захист, швидкість. Ось такі параметри я шукав. Ось тут ще покрашу рукавички і доберу кріт шанс до ста процентів. Броня ось така. Тут також буде дофарбовуватись, прокнула точність, досить непогана броня. І чоботи на швидкість, ось такі проки. Колечко, звісно, на захист. Шукаємо саме більше захисту.
Амулет на кріт шкоду шукаємо, щоб були проки в захист та у точність. Ну, тут мені міфічний випав, два проки в точність, досить крутий. І стяг. Стяг, як на мене, він носить дуже крутий. На захист і три проки в захист. Можна, якщо вам важко назбирати точності, можна брати на точність з проками в захист або з проками в швидкість. Це вже як у вас, у вашому арсеналу одягу. Давайте перейдемо до талантів. Таланти я вибрав ось такі. Гілка атаки та гілка підтримки у максимальну точність. Тому що точність йому потрібна, в нього досить непогані штрафи, як ми вже розібрались. Друзі, перейдемо давайте для початку, чому його нарікли драконоборцем, і сходимо в лігво дракона. Вибрав я ось таку команду. Пророчка Лідія Сталтус, Брогні та Оела. Зараз слухаємо музончик і дивимося, як вони проходять. І як ми бачимо, наша команда із легкістю пройшла хвилі і добрались до самого дракона. Ось дракон кастанув свій скіл, хотів повісити на Сталтуса яди плюс слабкість. Навіть Сталтус має блок штрафів. Не отримавши ці штрафи, відбиває їх зразу у дракона. Так що героя по типу Брогніча можна брати сміло на дракона, навіть через блок штрафів це все відбивається. І тут без щита були досить сильно пробиває дракончик. два сорок шість, щось довгувато. Кращий час хвилина сорок сім цієї команди. І, друзі, давайте ще перейдемо в одну локацію, це на аренку. І подивимось, як він тут справляється із своїми противниками. Досить така стандартна команда противників.
В основному він в мене ходить на аренку три на три в більш такій повільній команді. Ну, але в швидкісну також його можна брати, навіть якщо у вас немає е, умовної сіфі, він самодостатній в плані захисту, він сам бафається. Давайте нападемо на ось таку досить е, тверду команду. Подивимось, як із ними Сталтус розбереться. Скелетик в кам'яній шкірі. Ну, бій трошки затягнеться. Ну, все рівно мусимо чекати, допоки шкіра не спаде. Скелетик жирний. Скелетик насправді жирний. Друзі, ось такий герой Сталтус Дракоборець. На мою думку, це один із кращих Д Д від захисту. Він зараз дуже часто зустрічається на аренці, противнючий за рахунок того, що на нього не можна накласти зменшення захисту. Хороший герой, використовую, отримую задоволення, коли ним граю. А я надіюсь, що ти отримав задоволення від перегляду цього відео. Якщо так, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.